Здоровенькі були. Лишили ми білого. Лишили білого, щоб попрацював з нашими індичками, тому що домінує в нашій сім'ї індичий бузковий. Вони не б'ються двоє, але бузковий парує, білий просто ходить і ну, нічого не робить. Тобто він його не зганяє, але хочемо, щоб білий також відпрацював і лишив своє потомство нам. Сьогодні парувалася ось лиска молодша, наша лиска парувалася, парував і бронзовий. Так як я казав в минулому відео про індиків, на мою думку, хто які порядкового порядку вони будуть заноситись, по ідеї так і буде. У нас сьогодні друге яєчко знесла наша бронзова індичка велика. Е, так, ми зараз до неї підійдемо. Ця біла ще не несеться, щось в неї там очко шумиться. Чого воно в неї так не зашумілося, не знаю. Треба потім подивитися. Ось, і я сьогодні злапав їх на гарячому. Злапав на гарячому дві індички, бузкову і яка бузкову, е, азу і бронзову. Нам подивимося. Ось ці дві красуні. Ця в нас занеслася вже дуже, друге яєчко знесла сьогодні. І цей вже не знаю, але воно вже несеться з двадцятого числа. десять днів як несеться, та? дванадцять. Скільки яєчок, не знаю. Почіпаю їм е, бірочки. Цей позначив, той, який від нашого індика, щоб я знав, і які не наші індички. Знаю, що їх потім не поплутаю, але все рівно для швидше зорієнтуватися зробив ось так. Е, бронзову будемо закривати ми на день. Будемо закривати ми на день, на ніч будемо випускати до стайні, так як холодно, що він нас не перемерзав, тому що він же і так там нас воює, і цей. І хоче йти паруватися, але ми йому не даємо. Вона бігала, шукала, дякувати Богу, індики несуться в нас в стайні. Ось наш бузковий воює, тато старається їх не випускати на подвір'я, щоб вони в нас не цей, ніде не неслися далеко, а щоб неслися в тому, щоб неслися в стайні. Бузкового ми закрили, тому що я вже казав, хочу, щоб він попарував білий трошки, тому що домінує цей самець в нашому індичому господарстві, сімействі, тому бузковий ми чуть-чуть його прикриємо. Вони не кусаються, це мене вже тішить, що вони не б'ються одне з одним. Бузковий не ображає білого, але просто він Ой, з індичками більше гуляє. Угу. Має більше хист до нього, білий соромиться чогось, стидається. Так, зараз ми підемо до стайні і подивимося на яєчка наших індичок. Так, ось така краса, правда? Так, а тут у нас барбазє несуться. А ось ми маємо індиче яйце. Так, в цьому гнізді сиділа в нас наша бронзова. До речі, от воно крапчасте яйце, але ті крапочки такі більш фіолетові. А тут у нас сиділа наша Аза, в Ази зовсім інше яйце. Так, ми їх не поплутаємо. Я тата просив, кажу, якщо він буде бачити, де яка сидить, щоб відкладав, тому що ось, бачите, як гарно видно? Ось це яйце, туди я пальцем махаю, це є нашої Ази, а ось це таке з фіолетовими крапочками, це є наша бронзова. Таке досить цікаве яйце по кольору, я би сказав. О, на дворі ще краще видно. Так що яйце є не маленьке і не є таке дуже коняче, тому що я отримував трошки більше навіть яйця були від наших. Але нагадую, що це молоді наші дівчата, то це, то тому яєчка я задоволений. Ось це яєчко цієї індички, а це яєчко цієї індички. Зараз так показую, що що впаде і розіб'ється. О. Це наші дві красуньки, які занеслися. Правда, скоро то є е, лютий. Ну, десь, напевно, на кінець березня, я думаю, були б вже індичата. В принципі, ще не дуже і заскоро, я би сказав. Досить непогано, тому що ранні індичата це буде супер. Що будемо робити, поки що не знаємо. Є люди на запис, але чи будемо перші продавати, чи щось собі закладемо, то ми ще про це подумаємо. Так, йдемо подивимося, хто скільки зніс яєць. Та? І так вони собі бігають. Вони досить є е, гарні, неполохливі, тільки то, що скачуть, літають крила, не підтинаємо, тому що я за естетику. Але вже як добре допечуть, то придеться індикам крила підрізати. Так, ми вже тут збираємо. Ось це бускова. Бускова, боже мій, бускова і бускова. Це в нас знесло бронзова. Я, ну, я її так називаю бронзова. От бачите, це і перше яйце, теж таку крапочку фіолетову. А це несеться наша Аза. Аза вже має десять яєць. Я думаю, що Аза ще трошки та вона сяде, тому що досить багато вони нестись у нас не будуть. Що по оплоду, я ще не знаю. Так, оце, напевно, молоденьке знеслося. Що по оплоду я ще не знаю, то тому я думаю, що буде все гаразд. Так, ми маємо три яєчка від цієї індички і десять яєчок від е, Ази. Ось такі наші дівчатка.
До речі, коли ось ця бронзова сиділа в гнізді, то вона була така величезна, що гніздо досить таке широке, але ледве поміщалося. Важкенькі, гарненькі і чепурненькі. На цій ноті будемо з вами прощатися. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.